Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Яна Антоненко. Сьогодні ми навчимось новій хореографії з хай хілсу.
I check your style.
Кожне тренування зі мною для вас буде новим досвідом, і після кожного тренування ви зможете виконати нову хореографію.
We have a drink,
Мої заняття дозволять звільнити жіночу грацію та підкреслити індивідуальність.
then go outside,
Захоплення цим танцювальним напрямком навчить висловлювати емоційність, додасть впевненості у собі та покращить самооцінку.
talk for a while.
High Heels – це чудовий спосіб зняти стрес, покращити настрій та фізичну форму. А тепер підтримайте мене лайком, підпишіться на канал і починаємо. Сьогодні ми навчимось повільній і пристрасній хореографії, яка буде виконуватись в партері. Спочатку я покажу вам танець, а потім поясню виконання кожного руху.
I know the way to make you happy. I give you love, you give it back to me. Who can deny this perfect symmetry? Just what I need, just what I need. Come on up.
Отже, починаємо з того, що ми сидимо на сідничках, ніжечки витягнуті рівнесенькі, грудну клітиночку витягнули. Ручки позаду. Тільки ножки давайте розберемо. Я підтягую їх до себе, розводячи, так? П'яточками. Окей. Що в мене робить рука права? Я її в цей момент, коли розвожу ніжки, опускаю вниз і торкаюсь підлоги. Так? Ще разочок. І вниз, і розвертаю чуть-чуть плечико. Угу. Показала. Далі я відштовхую своєю лівою рукою, вона в мене вже опорна. Відштовхуюсь наверх тазом. Виштовхую і далі хвилею опускаю вниз таз. І продовжує в мене голова доходити, вертатись назад. В цей момент моя права рука, вона знизу. Я піднімаю по собі, веду і м'язюнькою. Далі, спускаючи вниз таз, я опускаю ручку вниз. Тобто опускаю свій таз рукою. Далі я розвертаю свою ліву ножичку, тримаюсь лівою рукою. В мене робить слайд права нога. Я розвертаю, веду, веду до кінця, до кінця. В цей момент моя ліва ножичка, вона довертається по підлозі, стопи натягнуті. Я розвернулась. І далі я роблю замах своєю правою ножкою через прям об'єм. Да, у мене є об'єм в русі. І крокую вперед, переставляю ліву ручку. Також крок роблю. Угу. Ще разочок. Ми сиділи знизу. Я зробила і Далі я розвертаю свою ліву ногу, роблю слайд правою, розвертаюсь. Далі мізюнькою і правою ногою крок, бум. Що ми робимо далі? У мене йде акцент бум. Тобто ліва ножка тільки пішла. Чик. В цей момент моя ліва ручка робить і разом з ногою, да? Я піднімаю до грудної клітини і вертаю назад. Це буде швидко з головою. І відвернутись. Подивитись і відвернутись. Угу. Ще раз. Ми прийшли. 7, 8. Раз, два. Далі в мене буде 3, 4. Я спускаюсь, значить, тримаю своєю правою ногою, розвертаю, підтягую свою ліву ніжечку і на праве стегно сідаю. Угу. Підтягнула ніжки до себе. Ще раз, з цього положення ми зробили раз, два, три, чотири. Але що моя ручка робить ліва? Я її кладу на грудну клітинку. Бум. Типу, як прикриваюсь, я соромлюсь, да? Я сижу, далі я витягуюсь наверх, піднімаю свою ліву ручку і опускаю її в кулачку до себе. Що мої ножки роблять? Я витягуюсь на своїй правій руці наверх. І в цей момент ліва ніжка в мене виходить в сторону, да? Я піднімаюсь максимально над підлогою і опускаюсь вниз, дуже плавно вертаю свою ніжку ліву назад і ручку опускаю. І в мене йде трошки скручення в грудній клітинці. Угу. Ще раз ми зробили 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Далі буде 7, 8, акцент прям. Я роблю акцент рукою і ліва нога, права рука. І далі я коли забираю до себе ручку, вум, я її кладу одразу назад. Для того, щоб мені було зручніше потім піднятися наверх. Так? Тобто я тримаюсь двома ручками позаду. Далі я відштовхую себе руками, так, припіднімаю таз наверх. І в цей момент мої ніжечки з лівої сторони на праву, я їх синхронно перекручую, таз вагу переношу, опускаюсь вниз. І ось моя позиція. Давайте ще раз. Окей. 7, 8. Раз і два. 3, 4, 5 і 6, 7, 8. Раз і два. Трошки далі. Я тримаю своєю лівою ручкою. Далі я, відштовхуючись лівою рукою, переходжу на свою ліву ногу. Так? Тобто я практично вирівнююсь. В цей момент Моя права нога і права рука. Я роблю слайд по підлозі і також продовжую своєю ручкою вести по нозі. І мені треба розвернути ногу прямісінько, прямісінько задньою частинкою на глядача, можна сказати, так? Тобто я на вас повертаю. І корпус трошки довертається до ноги. Далі я вертаю свою ніжку праву назад. В цей момент ліва нога у мене слайд робить, праву ножку під себе вум, підтягнула до себе. Я сиджу зараз на лівій нозі. Я роблю хвильку. Хвилька в мене йде від стегна, далі грудна клітина, голова, знов стегно опускаю вниз, грудна клітинка і голова наздоганяє. Якщо це зробити швидше. І вум. Моя ніжечка права, щоб було комфортніше вам робити хвилю, я тримаю її на носку, так? На стопі, тобто тримаюсь. І в цей момент мене тазом, я тазом себе виштовхую і опускаю вниз. Трошечки далі давайте. Далі я відштовхую своєю лівою ручкою і роблю таку штучку, як наче як прохідний рух. Зараз розповім. Я зробила хвилька, хвилька. Відштовхуюсь лівою рукою, і в мене я одразу падаю вперед. В мене йде права, ліва. І опускаю голову вниз. Я стою в позиції кішечка, але зігнута. Прям зігнуть, да, голову опустить. Ще разочок. Давайте з самого початку ще раз з'єднаємо. Сидимо рівнесенько, стопи натягнуті. Далі ножички з рукою. Далі витягуюсь наверх, вниз. І слайд. Пішла нога. І акцент вниз. І забрати. Бум. І раз, два, і три, чотири, п'ять, шість, сім. І вниз. Хорошо. Трошки далі. Далі я піднімаю за головою своєю хвилею наверх. Допомагаю собі чуть-чуть ручками. І. Да? Тобто я запрокидаю голову назад. І у мене йде виход хвилею. Далі я виштовхую ручку наверх, і в цей момент моя ліва ножичка піднімається до мене. Да? Я її берусь лівою ручкою. І далі я падаю в обморок. Тобто, що я роблю? Я відпускаю свою ліву ногу, да? Відпускаю її, і в цей момент в мене йде таз, спина і поступово, да? Тобто хвилькою. Але що я роблю? В мене йде права рука, ліва рука, права рука, ліва рука. Отже, і бум-бум вниз. Доспівати своїм корпусом. Так? Я доспівую. Ще раз. І І впасти. Ми тільки що виконали з вами усю хореографію. Я зараз пропоную зробити з вами підповільний рахунок. Якщо десь щось забулись, ви можете перемотати трошки і передивитись ще раз. Давайте почнемо. Ще раз підрахуночок. Поїхали. І раз, і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. А тепер зараз я прорахую так само, як буде в музиці, тобто трошки швидше. Let's go. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз і два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз і два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два і три, чотири, 5, 6, 7 і 8.
They say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top that they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase it? Face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. 'Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. They say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah.
Дякую, що сьогодні ви зі мною. Напишіть свої відчуття після занять. Також розкажіть про складнощі, які виникли під час виконання. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Повторюйте це тренування і отримайте насолоду від виконання вправ. Цінуйте себе, діліться енергією і пам'ятайте, здоровим бути здорово!